Мир Божий, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є, та збереже для себе. Ви знали, що смерть – це не причина, це вже наслідок. А перша причина – це відсутність життя. Господь є перша причина всього живого на землі. І для того, щоб я мала життя всередині себе, мені потрібно примиритися з тим, хто і є життя, з Господом Богом. Для того, щоб я його пізнала та мала життя вічне, Господь дав на цю землю у виді свого слова Ісуса Христа. Тобто Господь сам прийшов на цю землю в обличчі Ісуса Христа. Це для того, щоб кожен із нас мав спасіння. Християнин, у якого на першому місці не стоїть вічне життя, просто перебуває в ілюзії. Ми можемо тут суетитися, робити щось в цьому світі, дуже багато часу свого покладати на гроші, на матерію, на тіло, на якісь просто внешні такі показники. Але ця матерія, вона вся розрушиться. Ставити просто всю свою ставку, все своє життя, весь свій час, всю свою молодість, всі свої енергії, фінанси, ресурси тільки на матерію – це просто безглуздя. Адже воно все одно розрушиться. Господь дав нам сьогодні можливість стати його дітьми та мати життя вічне на небесах, що може бути круче. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати Слово Боже разом, щоб ви могли бути народжені згори, та ви теж могли стати частиною церкви, про яку Ісус каже, що врата ада її не одоліють, про те, що Господь каже, моя церква буде жити вічно, я тримаю її в своїх руках, щоб ви могли стати цим учнем Ісуса Христа. Ми запрошуємо вас до нас вивчати Слово Боже разом. Напишіть мені, і я вам відповім.